Мир усім! Хочу з вами поділитися. Мене дуже торкається притча про те, як Ісус розказував, хто є наш ближній. І один чоловік, який йшов з Єрусалиму до Єрихону, да, на нього накинулися розбійники. Вони його побили, обдерли і там залишили на дорозі помирати. І йшов священик дорогою, нібито віруюча людина церковна. І він пройшов мимо, не допоміг. Далі йшов левит, це теж людина церковна. Левит – це той, хто прославляє, співає про Бога. Пройшов мимо. Ішов один самарянин-грішник, який змилувався, взяв того чоловіка, підняв, завіз його в гостиницю, дав гроші, накормив і сказав, що якщо буде щось треба, то щоб він казав йому про це. Наскільки це торкається? Ісус каже, як ви думаєте, фарисеям, хто з цих є ближній? І вони сказали, хто? Ісус сказав, іди і роби так само. І я розумію, що мій ближній – це не той, що йде по вулиці, чи мої рідні. Ні. Ближній – це той, хто мені допомагає, той, хто знайшов мене отаку побиту, обдряхлу, обдерту. Я, знаєте, я була побита життям, в депресіях, в страхах. І прийшла церква в моє життя, прийшли люди, прийшла сім'я, які проявили до мене милість, проявили до мене любов. Оце і є мої ближні. Це є друга заповідь – люби ближнього, як самого себе. Тому амінь.